Всім привіт! У нас новий день. Новий день по покрасці рога. Зараз покажу, що ми почнемо. Так, у нас є нов- новий бампер, новенький, ціленький, без царапин. Низ в структурі, ми його не чіпаємо, він хороший. Верх е, сіра матовка, вимиваємо його. Якийсь миючий засіб, любий фері, який є. Розібралися. Далі. Крило нове, ціле. Я його міряв, все хорошо. Е, беру зараз машинку сто двадцятку на м'який, сто вісімдесят. сто двадцятку начну, на сто вісімдесят закінчу і красим ґрунтом епоксидним, мокрий по мокрому. Далі капот. Капот теж новий, ціленький. Постараюсь показати. Герметик лежить. Я вже як переверну його, я вже покажу детальніше його. Так що приступаємо. Приступаємо до підготовки. Шкуримо цих три деталі. І ще в нас є, я забув показати. Зараз я покажу. Ще в нас є така штучка. Є така птиця чорна. Вона поцарапана вся. Ну, грязна, плюс поцарапана. Її теж треба підготовити і покрасити в чорний. Не знаю, може із балона покрасю, подивлюсь. Її теж треба зробити. Тоді приступаємо до підготовки. І надіюсь, що ми ще сьогодні покрасимо. Вже якби час так пізноватий. Сьогодні п'ятниця, а відео має вийти в неділю. Приступаю. Оці всі внутряки, там, де я не залазив машинкою, наждачкою на поролоні, зелений скотчбрайт. Тут сірий скотчбрайт. Знутрі капот. Я включуся потім. Знутрі капот теж цілий, зелений скотчбрайт. Я думаю, буде бомба. По наружі так само машинка сто двадцять, сто вісімдесят. На подготовки я включуся. Все, погнали до подготовки. До такого моменту я пройшов сто двадцяткою на машинки, добив оці місця матовкою зеленою. Я тут повністю ці всі внутрішки, я їх не стирав, гарненько заматував, нічого я не обдував, просто показую результат. Десь у мене це крило зайняло десь півгодинки приблизно. Воно гарненьке. <clears throat> Я його тут легенько закріпив. Тут стяжечка, тут брусочок, тут саморезик. Ну і тут такий брусочок, до нього саморез і саморез до стола, щоб воно не шаталося. В принципі, оці всі внутрішні моменти, я стирати їх повністю не буду. Загрунтується, головне крило чисте. Максимально чисте. Ну, може десь там отакі маленькі остались, я їх зараз ще подотираю вручну. Якусь двісті двадцятку я візьму на поролоні і пройду вручну. Тоді приступаю до капота.
Рухами. Зелена матовка, миючий засіб і паста для рук. Зараз покажу. Отака обична автопаста. Добавив її туди, що була. Імітуємо типа матіруючу пасту. І погнали, я вже тут частину зробив. І погнали по всьому капоту, так плотненько. Зелена матовка для внутряка. То що треба, риски тоді не видно, тим більше ми його ґрунтуємо. Погнали шкурити. Так, внутряк капота я зробив, потім покажу його готовий вже. Я його помив. Поставлю його вже на козлик, повішаю, потім покажу. Все, приступаємо до наружньої частини. Так само машинка, сто двадцятка і погнали. Чіпляю сто двадцятку, погнали шкурити. Я дошкурив все, обезжирив, повитирав. <coughs> Герметик виглядає, я думаю, достойно. Гарно. Тут так воно розмазане повинно бути. Є герметик, гаєчки накрутив, щоб їх теж прокрасити. Так, це в нас внутряк зелена матовка вимито. Це зішкурено. Грунт це я зняв. Може там остались якісь мелкі сліди темного, то фігня. Все зняте. Бампер обклеєний, вимитий сірою матовкою з фейрі. На бампер зараз наносю пластофікс. Пластофікс і пропилю епоксидним ґрунтом. Цим самим, що і капот, щоб він просто світліший став, щоб не був такий темний. Крило. Крило вишкурене, обезжирене, протерте антистатиком. Оці всі моменти я не убирав. Чорне повністю я його заматував. Зелена матовка, наждачка. Верх убрав все. Ну, типа з понтом в прибор, який там прибор, видно, що воно міняне, все одно. Все, я вже передітий. Маска на мені. Погнали до покраски. Забув сказати. Наносимо півтора слоя епоксидного ґрунта. Годинку півтора він висихає. Протираємо, я потім включуся. І наносимо база лак. Погнали. Так, погрунтував, пройшла десь годинка. Показую, що в таких десь півтора слоя ґрунта. Він такий полуматовий. Він вже нормально підсох, ще можна його протирати. <coughs> Слой тут невеликий. В принципі, тут великий слой нам і не нужен.
Так, підґрунтовано. По бамперу я чисто пропилив, щоб він просто став чуть-чуть світліший, бо він був чорний в пластик. Пройшов пластофіксом, пропилив епоксидним ґрунтом. Це заглушечка сюди, в бампер. Якийсь комар сів, беремо його. Я думаю, що вже можна розводити краску. Так само і крило. Воно пропилене, грубого слоя не треба, це не ґрунт-наполнитель. Все не липне, все хорошо. <clears throat> В принципі, нема проблем. Годинка пройшла, я думаю, що можна. Продовжую покраску. Покраску показувати не буду. Хоча не знаю, якщо цікава покраска, я буду показувати. Показувати все в деталях. Напишіть коментарі, цікаво вам чи не цікаво. І будемо тоді приймати рішення, показувати детальніше покраски, оці всі підготовки. Все, погнали красити. Так, зараз покажу легенько, в бокс не хочу заходити. Це для понімання, не знаю, чи камера передасть. Я думаю, що передає. Це півтора слоя бази і то це подложка. Що тут робиться, який туман. Вже все, весь пол білий. О, реально вже туман. І тут ще треба пару слоїв краски, тут таке. Це для понімання, що тут робиться зараз. Це тільки начало. Докрашу я включусь. Так, новий день, сьогодні субота. Вчора закінчив покраску десь майже в дванадцять часов ночі. Затягнулось, показуємо, що в нас вийшло. Біт у нас. Дивимося. О. Все у нас чотенько, шагренька гарна. Є два таких моментика. Мушки чорні, але воно на лакові має відполіруватися. І тут на лакові сіло. Далі крило у нас. Крило у нас гарне, шагренька є. Тоже зелена мушка тут сіла. Це теж на лакові. І тут малесенька така. А так, я думаю, що ідеал. Все прокрашено. Знутрі прокрашене воно. Воно без лаку, тут просто біле. Я так само зробив, як і по оригіналу повинно бути. Далі бампер у нас теж хороший. Тут я не пам'ятаю, мені здається, що немає мух. Так, немає, тут нормально. Тут, а, ні, була маленька собака. От. Крила від неї лишились. Ну, це фігня. Відполірується і все буде красиво. Так, що я десь бачив на капоті. Мусоринка одна. А, не знаю. О, от вона. Це теж фігня відполірується. Тоді я зараз заганяю нашого Нісанчика і будемо пробувати збирати, виставляти, там є що робити.
Тоді погнали до зборки. Так, показую готовий результат. Е, рог. Ну, зразу скажу, він не дозібраний. Чого не дозібраний? Зараз все розкажу. Значить, крило є. По цвету, навіть не поліроване, воно один в один. Це білий перламутр, трьохслойка. Я думав, як воно переживав за цей цвіт. Все тут бомба. Ідеал. І я думаю, по шагреньки видно. Тут навіть чуть спиляно, в мене чуть-чуть крупніше. Підполірується і буде, буде хорошо. Бампер не закручений, просто висить. Я тут погрався з салазками, я потім покажу, щоб їх зробити. Фари є. Зазорчик по фарах хороший. Тут такий самий, як там. По крилі з капотом теж є зазорчик хороший. Тут приблизно як там. Там може в. А, далі. Цей бампер. Теж він тут не закручений, це просто я так притулив. Розказую, в чому діло, що я не дозбирав. Перше, це поломані ці всі рішотки. Нема тут, коротше, нема на що їх кріпити. Края виломані, тут виломане, тут виломане, тут виломане, тут виломане. Коротше, заміна. Клієнт дуже хотів, щоб я її приклеїв. Я йому сказав, що ні. Хочеш, бери клей сам і все буде, як захочеш. Ця птиця ціла, я казав, її треба просто покрасити. Всі вуха цілі. Хром. Хром. Хром весь поломаний. Нема ні одного вуха, хром заміна. Міняємо хром. Цей був теж поломаний, але я його там на якісь саморези приліпив, воно буде. Поставив сюди туманки. Тут туманок не було. Клієнт купив туманки, поставили. Ну так, да, він так гарніший з туманками, чим без. Тут я згоден. Лобаш поміняний. Поміняли його на днях. Лобове нове. Тут по зазорчику. Зазорчик хороший. О, тут внизу чуть-чуть менший. Він тут гуляє, це крило кончене. А воно тут в всіх рогах гуляє. О, я його чуть-чуть натягну назад і все стане на місце. Зараз поки не буду. Отакий от результат. То, то чекаємо тоді ці всі пластмаски, щоб закрутити на бампер, поставити. І потім вже зберемо подкрилки, накладочки. І знизу ще там одна защита. Далі, забув сказати. Наверно, не буде видно. М-м, да, стоїть подкрилок. Коротше, я там вставлю кусочок. Новий бачок. Новий бачок, він тече по швах. Зараз вже я не покажу, воно там підзібране. Тече по швах, клієнт закаже другий. Бо так не буде. В принципі, це буде фініш по рогові. Я, може, вставлю в слідуючому відео е- готовий. Коли буду віддавати, покажу, як получився. Але в загальному, в загальному, зараз ще раз покажу, получилось непогано. Тут біда в цих рогах, що ці бампера не стоять так, як треба. Я, коротше, тут як міг постарався. Встромив їх з горем пополам, бо іначе це не назвеш. Так само і тут.
Воно отут цей кутик, буквально крапалик там, ну це для рога, це ідеал. Хто робив роги або має, то я думаю, що це ідеал. І то я його тільки накинув, він ще постоїть на машині деньок, на сонечку, він візьме свою форму і буде хорошо. Е, покажу далі. Безпеку теж зробили. Да, подушка є. Потолок хороший, ремні працюють. Це все зробили. В принципі, мені останеться накладка на поріг. Ця арочка, подкрилок, з тої сторони подкрилок. І оці рішоточки. Далі тут ще якісь воздуховоди. Теж поломані. Тут виломане, тут вуха немає. Що з цим? Це ніби більш-менш. Теж защолка виломана. Це я людині сказав, він купить друге. Або не купить. То вже далі не мої проблеми. Отакий результат, коротенько показав. Кого цікава покраска, пишіть. Я буду більш конкретніше якось показувати. Пишіть коментарі, ставте лайк. Включаємося по фінішу. Я не пам'ятаю, на чому я закінчив. Показую готовий рог. Його відполірували, помили. Вже поїде або на продаж, або власник буде кататися. Така гарна машинка вийшла. Хто дивився відео, я думаю, що помне, яка вона була, що з нею було. <clears throat> Получилось непогано. Зазорчики для рога ідеал. По капоту є хороший. Фара стоїть, фара запотіла, бо мили моторний отсек, я зараз покажу. Так воно все гарно виглядає. Тут теж зазорчик гарний, це такий штамп бампера, тут малесенька полосочка є. Так, непогано. Зараз покажу під капотку. Салончик відмитий, відчищений. Зараз я покажу. Опа. О, підкапоточка. Стоять всі резиночки, наклеєчки, шумка. Тут все виглядає гарно. Моторчик помили. Я думаю, що достойно. Болтики ще мають закапати. Гайки тут покрашені. Я думаю, що хорошо. Тут все виглядає гарно. Ця хромяшка приклеєна на стекольний. Я думаю, що виглядає достойно. Непогано. В принципі, понятно, той, хто розбирається, він пойме, що тут щось міняне, але в загальному, то тут хороший результат получився. Машина получилась хороша. Зараз я прикрию капот, покажу, як закривається. Без проблем. Я вставлю попередній, попередню ссылку на відео, що, що ми робили з нього, що з нього було. Я думаю, що вийшло достойно. Ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.